Привіт всім! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні показуємо ще один дуже класний трактор, дуже функціональний, пригнаний з Японії. До речі, в Україні він не працював. Це є KUBOTA моделі KL340. Спочатку трошки сухих характеристик. Трактор 2005 року випуску, його потужність 33 кінських сили, вага цього тракторця 1,5 тонни. І давайте зразу міряємо колію, бо багато людей просить, щоб ви орієнтувалися, що як до чого йде. Значить, по центру передніх коліс у нас 120, по центру задніх коліс у нас 110. 120, 110 колія цього трактора. Резина на тракторі стоїть ще його рідна, Бріджстонівська. Вона в абсолютно гарному стані, так, на 4, я б сказав. Передня на 3 з плюсом, задня на 5 з мінусом або 4 з плюсом. Розмір задніх шин 13,6 на 24 Bridgestone, передня резина 7 на 16 або 8 на 16. 8 на 16. Двигун в цьому тракторі є трьохциліндровий, дизельний, атмосферний, без турбінки, простий двигун. Зараз побачите, що він в прекрасному стані, сухенький, нічого не капає, не тече, не димить, не сапунить. Двигун, до речі, у нас є повністю обслужений, вже замінені там і мастила, і фільтри, він повністю готовий до роботи. Хто натрапив на це відео вперше, то варто сказати вам, що всі трактори, які ми продаємо в нашій компанії, ми даємо на них гарантію, тому 6 місяців двигун, коробка та мости. І ще, що стосується колії, потрібно повернутися до заднього диска, тому що він розбірний. Бачите, у нас тут є болти. Можемо диск перекинути, перекрутити і розширити або звузити колію. Тобто колія у нас ще й задня буде регульована. Далі другим важливим елементом в кожному тракторі це є коробка перемикання передач. В цьому тракторі це є славнозвісний куботівський напівавтомат U-Shift. Насправді дуже надійна і дуже комфортна КПП. У нас є 12 швидкостей, 3 діапазони, ну, два основних, один додатковий понижений і, власне кажучи, сам реверс. З любої передачі ми їдемо назад. По ергономіці в японцях все прекрасно, все розміщено зручно. В цьому тракторі по висоті ще можна відрегулювати додатково кермо, кому це буде потрібно. По праву руку від нас є підйом опускання навіски трьохточкової задній і блок керування боковим нівеліром. Звертаю увагу, що практично все керування здійснюється вже з кнопочок. Ну і також подивіться, в якому стані самі ці кнопочки. Вони там нічого не стерті і так далі. Трактор повнопривідний 4х4 з функцією оберта на місці. Також керування відбувається вже з комп'ютера кнопками. І ось така панель приладів. Мотопрацювання в 959 мотогодин. Тут у нас показуються оберти. Тут можна погратися, нацокати, щоб показувалось розхід, швидкість вала відбору потужності, ну і так далі. Давайте заведемо його.
Заводиться тракторець з півоберту, працює дуже гарно, дуже рівно. Також хочу сказати, що вал відбору потужності в цьому тракторі має 4 швидкості вперед і одну швидкість назад. Є блокування диференціалу заднього. Ну і в принципі по органах управління це все. Давайте я хочу показати, як працює функція оберту на місці. Так, запускаємо трактор. Вже самі швидкості ви можете перемикати без зчеплення. Просто можна ось цим важелем, і трактор розуміє, що ви хочете їхати. І якщо ми будемо викручувати кермо, то бачите, що передні колеса крутяться швидше від задніх. І трактор просто крутиться навколо своєї осі. Дуже круто, насправді дуже зручно. Гідропідсилювач керма теж в цього тракторця є. Зараз кинемо. Також є функція пам'яті фрези. Можна керувати ось під кермом, у вас є важіль, ви опускаєте фрезу в землю і також піднімаєте її при перелаштуванні. Ще хочу показати вам, як власне працює сама ґрунтофреза. Включаємо першу швидкість. Є задня швидкість, це зроблено для того, щоб ви їхали назад і могли фрезувати, навіть їдучи назад. Ось так. Грунтофреза в тракторі в цьому йде в комплекті, її робоча ширина 1,70 м. І також звертаю вашу увагу на стан фрези, бо фреза просто в прекрасному стані. Вона в нас йде з швидкоз'ємом. Карданчик також в комплекті йде до цього трактора. Сам тракторець має трьохточкову потужну навіску. Вантажопідйомність навіски орієнтовно біля 600 кг в тракторів такої потужності. Ціна. Саме цікаве, це, звичайно, що ціна. Всіх вас цікавить ціна. Так от, ціна такого трактора 13 200 умовних одиниць. І важливе доповнення, він є швидкісний. Коробка в цього трактора є швидкісна, її максимальна швидкість буде 25 км за годину замість звичних 17, там, як всі звикли. 24-25 км трактор можна пересуватися. Це, в принципі, хто переїжджає на великій відстані, є дуже важливо. Так от, потестувати цей трактор ви можете на нашому майданчику, місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Весь асортимент є на нашому сайті, всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Також наш другий майданчик, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Кому куди ближче, приїжджайте. Можете замовляти в онлайн режимі через сайт, через номери телефону. Ми доставляємо тракторці по Україні. І нагадую про нашу послугу Trade-in. Ви можете свій тракторець здати і, наприклад, купити з доплатою ось такого KL340 або будь-який трактор з нашого асортименту. А весь асортимент можна подивитися на сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.